Hola a todos! Всім привіт! Помітив, що давно не було нічого пов'язаного з лексикою, і от я вирішив підготувати відео про ванну кімнату. El cuarto de baño, vocabulario. Empezamos! Починаємо. La ducha – душ. El lavabo – умивальник, раковина. El inodoro o el retrete – туалет, унітаз. La escobilla – щітка, йоржик. El tacho – відро, контейнер. El desatascador – вантус. Від дієслова desatascar – прочистити. El papel higiénico – туалетний папір. Las servilletas sanitarias – гігієнічні прокладки або серветки. La bañera o la tina – ванна. La alfombrilla – килимок. El gorro de ducha – шапочка для душу. La toalla – рушник. El champú – шампунь. El gel de ducha – гель для душу. La esponja – губка. El jabón – мило. El jabón líquido – рідке мило. La jabonera – мильниця. El grifo – кран. El albornoz – халат. El espejo – дзеркало. El secador o el secador de pelo – фен. El cepillo de dientes – зубна щітка. La pasta dental o la pasta dentífrica – зубна паста. El cepillo – щітка для волосся. El peine – гребінець. Los bastoncillos – ватні палички. La maquinilla de afeitar, la cuchilla de afeitar o la hojilla de afeitar – бритва для гоління. Цікаво, що слово hojilla – це саме лезо. Відповідно, лезо для гоління. І el repaso de vocabulario. Повторимо лексику. Шапочка для душу. El gorro de ducha. Рушник. La toalla. Туалетний папір. El papel higiénico. Гігієнічні прокладки або серветки. Las servilletas sanitarias. Душ. La ducha. Умивальник, раковина. El lavabo. Ванна. La bañera, la tina.
Килимок. La alfombrilla. Alfombra – килим, la alfombrilla – килимок. Кран. El grifo. Халат. El albornoz. Відро-контейнер. El tacho. Вантус. El desatascador. Шампунь. El champú. Гель для душу. El gel de ducha. Дзеркало. El espejo. Фен. El secador de pelo. Губка. La esponja. Мило. El jabón. Щітка для волосся. El cepillo. Гребінець. El peine. Ватні палички. Los bastoncillos. Бритва для гоління. Тут аж три варіанти будуть. La maquinilla de afeitar, la cuchilla, la hojilla de afeitar. Туалет унітаз. El inodoro o el retrete. Щітка або йоржик. La escobilla. Рідке мило. El jabón líquido. Мильниця. La jabonera. Зубна щітка. El cepillo de dientes. Зубна паста. La pasta dental o la pasta dentífrica. І пропоную вам кілька корисних дієслів. Bañarse – приймати ванну. Ducharse – приймати душ. Lavarse – вмиватись. Lavarse las manos – помити руки. Peinarse – розчісуватись. Cepillarse los dientes o lavarse los dientes – це чистити зуби. Afeitarse – голитись. Hacer pipí – сходити в туалет, попісяти. Mear – пісяти. Ir al baño – піти в туалет. І las frases útiles – і корисні фрази. Як спитати, де знаходиться туалет? ¿Dónde está el servicio? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde hay un lavabo? До всіх цих фраз можемо додавати слово por favor, будь ласка. Або навіть просто можемо спитати el baño, por favor. І це теж буде, типу, де знаходиться туалет. Інша корисна фраза – це де я можу помити руки, будь ласка. ¿Dónde puedo lavarme las manos, por favor?
Або ж lavarme las manos, por favor. І вас теж зрозуміють і направлять куди треба. Ще така корисна картиночка, власне, з якої і брав більшість лексики. Вона буде у нас в телеграм-каналі. Я її додам спеціально. Y es todo. Це все. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Всім дякую за перегляд і вдачі. Como siempre, os pido suscribiros al canal y poner me gusta. Як завжди, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і до побачення. Hasta la vista!